Забрала у вас друга, позивний Малі, Євген. Рік минув, так, як його немає.
Так.
Це найбільша втрата чи були ще втрати?
Так. Найбільше. Есть еще Молот, э, боец э, разведывательной группы спе- с- Азов.
Це кадри з вашого інстаграму, з вашого дозволу.
Мгм.
Ми зараз покажемо Євген Брах, позивний Малі. А ми сьогодні записуємо цю програму, і сьогодні в нього день народження. Якби була можливість звернутися до Малі і сказати йому те, що ви не встигли сказати, що б ви йому сказали?
Что я рядом с его семьей. И я их никогда не дам в обиду никому. И буду поддерживать до конца, чтобы он не переживал.